Юрій Михальчишин.
На мою думку, дуже часто плутають такі речі, як тероризм і боротьба за справедливість в різних формах. Те, що ми бачимо в Білорусі, воно має ознаки на такого тероризму, який дуже часто спонсорується державою і спецслужбами. Саме спецслужби, яким часто дуже нічого робити, яким необхідно доводити свою корисність, починають інспірувати різні підозрілі дії різних терористичних угрупувань або самі інсценують подібні акти для того, щоб довести свою корисність і потрібність.
Ну зачем?
Щоб довести свою корисність і потрібність.
Президент выиграл выборы.
Савік, дуже простий критерій.
Были демонстрации, они подавлены. Зачем сегодня еще теракт?
По-перше, вибори будуть ще в Росії 2012 року. Не варто виключати російський слід, перше. А по-друге, характерною ознакою таких терактів є те, що ніхто не шкодує людей. Спецслужбам людей не шкода. Знаєте чому? Тому що в 21 столітті найбільшим терористом є держава. Держава, великий капітал, глобалізація і кримінальна буржуазія. А борці за свободу завжди спрямовують удар проти конкретних людей. Згадайте, будь ласка, російських народовольців у дореволюційній Росії. Пам'ятаєте, кого вони ліквідовували? Цар Олександр III, генерал-губернатор Москви, прем'єр-міністр Столипін. І що, до речі, як тоді реагувало російське суспільство? Згадаємо, їх підтримували. І російських революціонерів, перепрошую, виправдовували судами присяжних, де засідали прості росіяни, вчителі, чиновники, інженери. Тому що тоді розуміли, що є проблема в суспільстві, коли держава стала ворогом народу. І в сьогоднішній день в Україні теж маємо проблему, коли терористом є держава. Коли держава вбиває людей у райвідділах, коли держава вбиває людей безробіттям, корупцією, голодом, коли держава вбиває людей дитячою смертю. І тому зовсім є різні причини. Є тероризм, коли є він спонсорований державою і спецслужбами, коли відбуваються різні підозрілі дії, спрямовані на реальне нагнітання страху, нагнітання невизначеності.
Только не надо про суд присяжных в Российской империи, пожалуйста.
Дореволюційна Росія, до речі, була більш демократична, ніж теперішня Україна, Савік.
Да, там был... Нет, так это другой вопрос.
Це, не, думаю, ніколи не ставить сумнів.
Да, это совсем...
А крім всього іншого, на сьогоднішній день повинні розуміти...
Да, там совсем другое образование судей, совсем другая система.
Так, звичайно.
Ну,
А коли ми говоримо про українські реалії, коли говоримо про те, чи можливий тероризм в Україні, на сьогоднішній день можливий тільки державний тероризм в Україні проти звичайних громадян України. А з іншого боку, якщо можливий опір, то не будуть страждати невинні люди.
мы все ждем поджога Рейхстага, да? То есть, ну
Коли буде реальний соціальний опір, тоді не буде ніяких вибухів в метро. Тобто, якщо в Україні щось, не дай Бог, відбудеться, за цим, очевидно, буде слід спецслужб і державного апарату. А якщо буде реальний народний спротив, то тоді будуть горіти маєтки олігархів, лексуси, бентлі, те, що награбоване в народу, оце буде народний спротив. Це не буде тероризм, це буде реальна народна війна.
и что? Что, а, Светлана? Страшно становится. Вот. Пожалуйста, Инна Емельянова. А?
Вот только не накаркать это. Вот все, что мы сейчас говорим, это такое впечатление, что мы...
А вы знаете, а мы сейчас начнем обсуждать новый закон о выборах. Да? И у меня такой вопрос. Вот сегодня Николай Рудковский там упомянул Италию, сказал гражданские институты.
Да.
Я-то почти уверен, но я даже знаю, потому что я знаю. Одна из самых важных причин терроризма красного в Италии – это то, что эти люди не были представлены в парламенте. Да? И внепарламентская оппозиция, да, когда у нее не было выхода никуда, да, вот она пошла в террор. Да. А если в Украине будет 5-процентный порог, то я не знаю, куда это все пойдет. А скажите, а вас не тревожит то, что говорит Юрий Михальчишин, к примеру?
Зору там національної складової.
Я предпочитаю, чтобы вот он говорил громко, публично, и чтобы это слышали все.
Да.
Да, в парламенте.
Да? И в парламенте по возможности, да? Потому что там может быть оппонировано.
Ну, может влиять реально на политику, конечно.
Да.
Да.
Но это ведь немножко может пугать, что будут гореть Бентли, Мерседесы, там, велосипеды, самокаты.
Да. Не треба в суспільстві створювати, не треба штучно в
Где горят Бентли, там горят в первую очередь самокаты, я вас
Давайте ми не
суспільстві створювати,
уверяю.
будемо плутати боротьбу за соціальну
Савік,
Савік, заклики.
справедливість з елементарним жлобством. Це зовсім різні речі, Савік.
створювати штучно таку напругу в суспільстві. Абсолютно не потрібно.
Сергей Власенко.
Ви знаєте, мені здається, що запобіжником для будь-яких терористичних актів, принаймні які породжені всередині будь-якої країни, є, по-перше, існування сталих демократичних процедур. І тому мені абсолютно незрозуміла позиція того самого пана Чечетова, який каже, що треба щось обмежити, замість того, щоб казати, що треба розвивати демократичні процедури в країні. І тоді не буде фінансування зовні для покращення демократії. Розвивайте демократію, встановлюйте демократичні процедури. Не кажіть, що ви збудували єдину вертикаль влади і все, і на тому край. Будуйте нормальні демократичні процедури. Це з одного боку. А з другого боку, в країнах, де є нормальний рівень добробуту громадян, рівень терористичної загрози значно менше. Тому що неможливо собі уявити, ну, по суті, ситого і задоволеного європейського бюргера, який думає про терористичні акти. Там, де людина забезпечена нормально, там, де держава створила для людей нормальні економічні умови, там практично не існує внутрішнього тероризму. Тому розбудова демократичних процедур і зростання добробуту громадян. Оце може бути таким загальним запобіжником для існування будь-якого тероризму.
Але ситого європейського бюргера може підірвати голодний арабський мігрант, яких ви напустили в Європу. Так що не є ситість і добробут запорукою безпеки.
Кто вы напустили? Подождите, кому вы говорите, вы напустили? Что, Власенко, что ли?
Ні, влада напустила в Європі. Звичайно, що влада. А хто напустила? Влада. <laughs> Чому власне?
Схоже на заклики до насильства, дискримінації і таке інше. Давайте на передачі ці речі обмежувати.
Правда.
Хто хоче вести передвиборну агітацію, будь ласка, будуть вибори, будете вести відповідно до закону про вибори.
Верно.
А реально це, ні, ну це реально заклики до насильства. Чітко, чітко написано.
Пані Марино, як кандидат політичних наук, я дуже глибоко вивчав проблему тероризму свого часу. Я гарантую, що реально матеріальний добробут і ситість європейських суспільств не є запорукою їхньої безпеки. Це я готовий повторити і ще раз готовий сказати, що реально загроза, зокрема, ісламського тероризму в Європі, це очевидна річ, вона має також і соціальні причини. От і все, що я хотів сказати, якщо це ви не теж почули.
Подождите, подождите. Подождите, я бы...
Так отак і треба було говорити з самого початку.
Да, для начала, но нет, потом, слушайте, вы кандидат наук, да, что ни о чем не говорит, ни о чем не говорит. Перестаньте бросаться клише. Сытость Европы – это неправда. И мы это видим каждый день по телевизору. Что, да, Европа там живет хорошо, где нет коррупции, как вы понимаете. Это скандинавские страны, к примеру. Да? А там, где есть минимальное количество коррупции, там живут очень плохо. И в Греции, и в Италии, и сейчас в Португалии, и даже в Испании. Поэтому Европа неоднородна, и не все везде она сытая. Да, ну, давайте так говорить. А то кажется, что вон сытая Европа, а вот мы нищие. И, да.
На мій погляд, нам все-таки потрібно максимально самообмеження зробити щодо таких закликів або ну, якби благословляти спосіб вирішення проблем в суспільстві, їх багато. По-друге, потрібно таких жартівників, яких знайшли отам, де поклав під цей шумок, ну, не заряд, його знайти і покарати. І треба нам реформовувати і суспільство, і силові структури, тому що в Росії, пам'ятаєте, доїхали до Москви тільки тому, що була продажна служба відповідна міліції, яка не догледіла, і догледіла, отримали хабарі. І нам потрібно реформувати наші органи правоохоронні, спецслужби, щоб вони дійсно виконували завдання профілактичне, пов'язане із...
Вы имеете в виду Нордост?
Да, коли вони провезли через всю Росію ці вибухові заряди. І, безперечно, потрібно, ще раз кажу,
Ну, может быть, войну в Чечне не надо было начинать?
максимально все-таки, я ще раз кажу, в суспільстві дотримуватись толерантності, це дуже важливо.
Вячеслав Кириленко.
Шановні колеги, я ще раз хочу сказати, до речі, ми тут всі критикуємо колегу із «Свободи», а насправді ви почитайте форуми в інтернетах, почитайте соціальні мережі, і тоді ми всі переконаємося, що соціальні протестні настрої зростають щодня. Реально ситуація з пенсіями, і з купівельною спроможністю людей, і з тим, що можна купити на зарплату, і з тим, скільки у людей взагалі грошей, і не тільки у незаможних, а й в середньому класі дуже напружена.
Правда.
Якщо на це не реагувати або реагувати у спосіб політичної клоунади, як це робить дехто із правлячих фракцій, то тоді ситуація буде лише загострюватись. І якщо це будуть дні гніву чи протестні акції, то це буде нормальна реакція громадянського суспільства на повну соціальну байдужість влади. І тому, якщо влада не здає цей тест на професіоналізм, то вона мусить буде піти у той чи інший спосіб. І на це треба реагувати зараз, а не хіхікать тут, що все нормально, і Сорос у всьому винен.
Стопроцентная поддержка и тех, и других.
Да.
Да? Стопроцентная поддержка и там, и там. Михаил Чечетов, имейте это в виду.
Спасибі.
Знаете, прозвучала очень глубокая мысль в части того, что в сытой Европе вдруг проходят террористические акты, причем с таким, где задействован, можно сказать, с исламским подтекстом. А почему? Да потому что ни одна страна не любит, когда вмешиваются внутренние дела. И когда попытка вмешательства в внутренние дела исламского мира, она может аукнуться для цивилизованной демократии, что на их территории могут быть произведены террористические акты. Я к чему? Что в любой ситуации всегда любой народ, каждый народ свободолюбивый, да, он хочет сам решать свою судьбу. Как бы трудно ни было, подсказывайте, но не навязывайте. Помогайте, но не заставляйте.
Не финансируете, да. Вот в чем дело. Поэтому истоки терроризма нужно искать и внутри страны, и извне. И та страна будет цивилизованно развиваться демократически, которая отсечет возможности извне давить на народ и попытку создать такое политическое устройство, которое выгодно не этой стране, а кому-то извне.
Юрій Михальчишин.
Отже, думаю, що всі шановні колеги погодяться з тим, що тероризм все-таки є наслідком, а не причиною. Якщо ми хочемо уникати таких наслідків, значить треба боротися з причинами. А причини, як ми з'ясували, є різні. Геополітичні, як каже Михайло Васильович, коли є цивілізаційний конфлікт. Причини може бути конкуренція між державами за вплив на внутрішню політику одна одної. А як ми розуміємо, сьогоднішня Україна є беззахисна через свою багатовекторність. На сьогоднішній день різні держави, дуже різні, змагаються над вплив над українською внутрішньою і зовнішньою політикою. А крім того, є причини внутрішні, соціальні, міжконфесійні. Ми також, до речі, маємо дуже строкату ситуацію в Україні. Маємо ісламський чинник в Криму, маємо чинник зараз зростання радикалізації московського православ'я в Україні, маємо відповідну загрозу, яку відчуває Українська греко-католицька церква, я це відчуваю як мешканець Західної України. Тобто є дуже багато сьогоднішній день причин, і якщо влада дійсно реально хоче не допустити до таких наслідків, то треба ліквідовувати ці причини. А проблема в тому, що на сьогоднішній день посадовці, на жаль, себе ведуть таким чином, ніби вони не чують землі, по якій ходять. Ніби вони живуть в світі з інтернету, новин якихось там інформаційних агентств, читають аналітику своїх експертів, а вони не виходять на вулиці. А я, знаєте, їжджу в маршрутках, купую продукти на базарі, викладаю в звичайному університеті. І я бачу ці настрої, і бачу, що говорять, думають і чують люди. І насправді оцей реальний індикатор проблем, і саме там треба шукати корені загроз. Знаєте, не в студіях, на жаль, не в експертних якихось таких середовищах, а сьогодні треба йти до народу і треба відверто з ним говорити.
В студиях мы обсуждаем.
Влада, так, а власне, а не можна підміняти. І дуже багато, на жаль, наших владних чинників думають, що можна замінити появою на телебаченні реальний діалог з народом. А діалогу не існує просто. Так, як, знаєте, можна в рельсу металеву швидше позвонити, аніж достукатись до влади. І тому потім не треба дивуватися, що в нас є чужа держава і знедолений народ. А потім, щоб не було проблем, про які ми зараз з вами говоримо, товариство.
Владимир Олейник.
Савік, я завжди вступаю з моїм візаві в дискусію, тому що свобода є частиною влади. Вона в окремих органах самоврядування має повноту влади. Я завжди слідкую за їхньою політичною силою і питаю тих громадян, а як там змінились відношення до виборців, щодо землі, щодо чиновників, які там процеси проходять, вони майже не змінилися. Але я ще раз кажу, це якраз те, що ви говорите, і як ви йдете до влади. Але я про інше хочу сказати. Безперечно, роздратування зростає, і воно поступово переростає в таку соціальну напругу, бо роздратовує суспільство вже ствердження більше 20 років, що в нас медицина безплатна, несуть і платять, Що в нас немає хабарів, а вони пронизані поверху, по горизонталі і вертикалі. Тобто ми повинні реформувати суспільство. І ваші заклики, щось робіте, це й заклики до вас. 5 років потрібно, як і 15, і 20, щось робити, змінювати ситуації, будувати справедливе суспільство, бо це роздратовує людину. І, безперечно, появляється агресія, якісь терористичні наміри. Але це потрібно робити в рамках цивілізованих стосунків.
30 секунд, Олесь Дани, полторы минуты.
Ви знаєте, у нас таке, на жаль, законодавство створено, що це місцева влада, це місцеве самоврядування, на жаль, виконують повністю демонстративну, бутафорну, таку симулятивну функцію. Місцеве самоврядування не має бюджетних повноважень, воно не може самотужки реально вирішувати економічні проблеми. І тому реально ми сьогодні є тільки трибуною, ми є трибуною і резонатором цих настроїв.
А відношення до пересічного виборця у вас змінилося?
Ми
Ні.
Друзі, якщо можна, маленька задачка, маленька задачка.
можемо боротися з корупцією реально в себе. Ми представницька влада, а не виконавча.
Як зробити, щоб влада була вічною?
Виконавча влада – це ви і ваша партія.
Як зробити?
Як зробити, щоб влада була вічною? Подивіться, кого підтримують олігархи. Ахметов, Коломойський, Ярославський, Суркіси, всі кого завгодно. Ті, хто були при Кучмі, потім вони перебігли до Ющенка, тепер вони перебігли знову до Януковича. Олігархи підтримують владу. Що залишається? Яка є альтернатива, що підтримала опозицію?
Ну, капитал всегда.
Дрібний бізнес. Дрібний бізнес відразу тиснуть новим податковим кодексом.
Олигархи підтримують Евро-12, и им спасибо за это.
Це відразу для того, щоб не було ніякої економічної бази опозиції. Залишається що? Податковим кодексом прибили дрібний бізнес, ще їх лякає, що можуть залишитися якісь міжнародні фонди, які будуть підтримувати громадські організації. Тобто олігархи прикуплені, да, вони не можуть вести бізнес без влади, дрібний бізнес задавлений, і зараз вони хочуть заборонити ще міжнародні фонди. А мета, щоб ця влада була вічною. Ось корінь проблеми. Вони хочуть увічнити свою владу.
Итак, поддерживаете ли вы отмену графы «против всех»? Спросили мы у людей. Вот рожденные в Украине 64 нет, а 36 да. Это молодежь. То есть больше трети за то, чтобы отменить графу «против всех». Что касается частных предпринимателей, там больше, там 52%, чтобы отменить эту графу, но все равно нету единства в обществе вокруг этого вопроса. Поэтому это тоже должно обсуждаться. Дальше. Поддерживаете ли вы запрет на участие в выборах блоков? Блоков, да, когда партии объединяются в блоки. Рожденные в Украине, ну, практически половина на половину, 52-48. Чем люди руководствуются, не понимаю, но мы им будем объяснять в течение вот следующего часа. Что касается частных предпринимателей, То частные предприниматели в этом вопросе, да, большинство, 68% считают, что блоки надо запретить. И что были только партии, которые идут на выборы. Дальше. Поддерживаете ли вы повышение проходного барьера до 5%? Рожденные в Украине. 72% поддерживают, то есть молодежи, которая, возможно, будет голосовать впервые. А что касается частных предпринимателей, это люди, которые уже голосовали, понимают, кто защищает их интересы. Вот они не поддерживают в большинстве своем. Ровно наоборот. И ключевой вопрос. Вот после всех этих идей и предложений, верите ли вы, что выборы в 2012 году будут честными? Рожденные в Украине не верят 96%. Частные предприниматели. А вот вы не правы, всего лишь 88. 88%. Значит, подавляющее большинство, можно сказать, народа Украины не верит, несмотря на все изменения, не верит, что они будут честными.
Занепокоює позиція молоді. Може, вони не зрозуміли, тому що підвищення прохідного бар'єру – це свідчить, що не буде оновлення, а молодь наполягає на оновленні. Ці люди, хай вони зрозуміють, що чим вищий бар'єр, тим менш шанси пройти.
Вот, рожденные в Украине поняли.
Дуже добре.
Савік, я думаю, що сьогодні дуже добре, що ви поставили цю тему.
Прекрасно.
Принаймні, тон дискусії заданий. Те, що є різні позиції, це вже добре. І я сподіваюся на те, що саме до цього закону, щодо закону про парламентські вибори, консенсус нарешті буде знайдений.
100% поддержки от тех, кто, может быть, первый раз будет голосовать.
Почуємо, і я разом з вами.
Помните, вы политолог, у вас 15 секунд.
Почую.
Дуже добре, що пані Марина розуміє потребу оновлення парламенту. Це я вперше почув від представника влади, але вона забула сказати, що є країни, де взагалі немає ніяких виборчих бар'єрів.
Все, мы...
Нідерланди, наприклад. Пані Марино, давайте говорити повну правду європейський досвід.
Окей, все. Без барьеров. Согласны? Согласны.
Розумний бар'єр повинен бути, тому що представленість, репрезентативність людей пропорційна повинна бути.
Все, все. Итак, подытожим первую часть программы, где мы обсуждали проект возможный нового закона о выборах. И мы задали вопрос телезрителям, верите ли вы, что в 2012 году выборы будут честными? Мы получили Петр Порошенко, пожалуйста. Добрый вечер.
З днем народження.
Да, мы получили почти 4,5 тысячи звонков, 94% не верят. И, как мы уже говорили в первой части, это очень тревожный сигнал для власти в первую очередь. И об этом стоит задуматься.
Поставити запитання як людині, яка так якби на вістрі зовнішньої політики знаходиться. От ми в контексті того, що зараз говоримо про митний союз, ми якось про таку говоримо незрозумілу арифметику. Так, це 3 плюс 1, але це 3 плюс 1, яке не дорівнює 4. В житті так не буває. І друге запитання. Ми говоримо, що ми будемо відзначати річницю Харківських угод. А можете розповісти глядачам, які конкретні результати, що з того, що було обіцялося, виконано Росією? Де, зокрема, міст через Керченську протоку? Де у нас ядерні проекти спільні з Росією? Де 4 мільярди російських інвестицій? І, врешті-решт, де наша вигода економіці України від знижки на ціну на газ? Дякую.
Ну, я дякую за запитання. Воно дуже глибоке, предметне, дозволяє якраз поглибитись в низку тих проблем, з якими ми стикаємось як в контексті нашого внутрішнього дискурсу, так і оцінки того, що ми можемо досягти у відносинах з тією ж Росією чи Європою. Ну, перш за все, треба дивитись на альтернативу. На $100 дорожчий газ був би катастрофою не сьогодні і не завтра, вже вчора. Тому ті угоди, які підписала Юлія Володимирівна або по її наказу підписали в 2009 року, призвели до ситуації, коли треба було домовлятись, аби запобігти катастрофі. Те, що нас не задовільняє, навіть і нинішня ціна, це є свідченням тільки того, наскільки далеко тоді пішли в тих домовленостях. І це треба змінювати. І на цьому ми наполягаємо. Наполягаємо постійно. Що стосується моста через Керч, то це була ідея, яка базувалась на тому, що ми маємо фінансувати цей проект спільно. Сьогодні ми підійшли до ситуації, коли треба дійсно зробити серйозні підрахунки, скільки це буде коштувати і яка буде від цього віддача. Проект сам по собі, мабуть, важливий. І, мабуть, від нього однозначно, якби він вже існував, вигравала би економіка як України, так і Росії. Але наскільки ми можемо собі сьогодні дозволити інвестувати в цей проект і де взяти кошти, є предметом серйозної розмови, яку ми ведемо. І знову ж таки повертаємось до питання ядерних проєктів. Вони сьогодні стоять на порядку денному з багатьох точок зору. І з точки зору оцінки того, що відбулося в Японії, і з точки зору впливу тих же викидів від результату спалювання вуглеводородів, нафти, газу, всього іншого ще альтернативами ядерній енергетиці. Що ми маємо робити? І хто може бути у нас партнером? Атомну електростанцію не будують за 2 місяці, не будують за рік. Це проєкт, який вимагає дуже ретельного підходу до питань безпеки, до питань фінансування, до питань застосування саме сучасної технології. Саме цим ми і займаємось. Сказати, що з Росією все гарно, все прекрасно, я, мабуть, буду останнім, хто це скаже. Ці відносини завжди були і будуть побудовані на реальній оцінки того, що ми можемо досягти, як ми це можемо зробити. Ну і в кінцевому рахунку, кому ми можемо довірити цю дуже складну ділянку. Ми бачили різних людей, які намагались щось досягти. Ми бачили, чим це закінчилось. Я думаю, що перш за все треба ставитись з повагою до партнера, вірити йому, але перевіряти справжні мотиви і можливості реалізації того, що пропонується, але бути впевненим в собі і думати про майбутнє своєї країни перш за все.
Сергей Терехин.
Можна коротке одне уточнення? А знаєте, власне, в лексиконі донецької політичної еліти є таке поняття, як кидок. Ну, специфічне таке, так? От мене цікавить, чи, ну, це не мовою дипломатії, а мовою таких прагматичних реалій життя. Мене цікавить, чи є в української зовнішньої політики запасний варіант дій на випадок ось цього кидка з боку російського керівництва. Тому що теперішня політика Росії нагадує, знаєте, ситуацію таку образну, коли не першої свіжості мужичок, знаєте, в ватнику, в тільняшці в такій, залицяється до красивої нареченої і намагається затягнути її в комуналку з сусідами-алкоголіками, де течуть труби, де, знаєте, даху немає.
Ну, господин
І от як ми з тим далі будемо жити, якщо наступить кидок?
Михальчишин,
Ці залицяння – це все дуже гарно, ці прелюдії.
господин Михальчишин, вот скажите мне, пожалуйста, когда вы к такой лексике прибегаете, как вы считаете, кто с вами будет разговаривать?
А що буде далі? Я образно запитався.
Ну, где-нибудь на улице, на какого-нибудь, да, какой-нибудь деревне, может быть.
Я абсолютно погоджуюся, що це, звичайно, лексика не парламентська, але я хотів.
Ні, ну я би...
Ну,
Да ні, ну розумієте, в чому справа? Ми маємо тут півнячу курку, ми маємо тут слова типу кидок. Звичайно, ми знаходимося в системі координат, де від курки до кидка доволі близько. Це, так би мовити, загальне спостереження, але я хочу сказати, що ми чітко усвідомлюємо всю складність і переговорного процесу, і тих пропозицій, які нам роблять. Але ми знаємо одне, що за позиціями двох держав стоять мільйони і мільйони людей, які налаштовані позитивно одні до одного.